Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Попри неприємності, що були вночі, тривожною вона була та неспокійною, день розпочався гарно. Я отримала посилочку, довгоочікувану посилочку, яку замовляла ще майже рік тому. Це було колективне замовлення півоній з європейських розплідників. Також невеличка посилочка у мене від української колекціонерки півоній, в якої я замовляю не вперше, тож тут теж дорогоцінний скарб. А зараз хочу разом з вами розділити цю радість відкриття посилочки. Півонійки замовляла, добре обдумавши кожний сорт. Очікувала їх майже рік, як я вам уже і сказала. І зараз будемо дивитися, що ж ми в цьому році маємо. Замовляю я по колективному замовленню вже третій рік. Перше замовлення було не дуже вдалим, тому що замовила в січні двадцять другого року, а отримала у лютому двадцять третього. Тобто ви розумієте, що пізно прийшли мої корінці, були посаджені в лютому, тобто не дуже сприятлива була погода. Зараз же, тому що була вже ж таке зима. Зараз у нас на дворі листопад, лише його початок, хоча холодненько, але півонійки можна саджати. І тож розпочинаємо, що у нас в цьому коробочку. Бачу, що запаковані вони гарно, як завжди. Авіс Варнер – це перша півонійка. Мабуть, з усіх сортів це півонійка одна з, скажімо так, найстаріших. Вона насичено бордовий колір, такий би, так би мовити, такий буряково-фуксієвий. Квітка не вигорає, що є її достоїнство. І ось такий корінець. Подивіться. Заявлений стандартний корінь три-п'ять бруньок. Саме на три-п'ять вважається стандартом. Присипане торфом, тож не дуже видно. Бачу чітко дві квіткових бруні і також, мабуть, все ж таки чотири. Ось такий непоганий корінь, я би сказала. Виведена вона гібридизатором Варнером у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Америці. І тож прибула до мене американка красивого кольору, бордовий, насичений, красивий. І дивимося далі, що ж у нас? А далі в нас красуня Нельда Джой. Виведена вона також американцем у дві тисячі дванадцятому році і названа в честь його сторічної бабусі. Ви розумієте, що Нельда – це жіноче ім'я. Ох, красунечка!
Один, два, три, чотири, п'ята і шоста, і сьома малюсінька. Ось такий корінець. Корінець гарний, невеличкі трішки підломані. На жаль, не знаю, чи дає бруньку Нельда Джой на сліпому корінню. Мало би, аби знала, що дає, то можна відділити цей корінець, бо я бачу, що він відпадає. Гарний корінь і сорт дуже достойний. Бачу, що в пакетику ще лежить один корінець. Якщо хтось знає, напишіть мені обов'язково, чи дає Нельда ж таке бруньку на сліпому корінні. Бо корінець цей дуже і дуже непоганий, аби дав бруньку, було б взагалі супер. Гарний сорт, квітка ніжна, ніжно-персикового кольору і дуже впізнавана, я би сказала, квітка, бо розпускається вона немов, немов мушля, квітка в квітці. Такий, такий має склад пелюсток, немов мушлі. Дуже гарний сорт. Звісно, він не з дешевих сортів, але я дуже і дуже рада, що тепер він буде в моєму садочку. Так, розкладаю і дивлюся далі. Що ж у нас? Що ж у нас далі? Так, а далі у нас коріння півонії Генрі Бокстос. Виведена вона в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і теж виведена американцем. Має насичено гранатовий колір. Ось такий красень з трояндовим центром, тобто розпускається немов троянда. Бруньки дуже гарні. Одна, дві, три, чотири, п'ять, круп, крупненьких і бачу дрібних багато. І коріння теж гарне. Кладу і продовжуємо далі. Що ж у нас далі? Тут теж я бачу корінець відломаний, але невеличкий, то нічого страшного. Відкладаємо, йдемо далі. Коріння дуже гарне, розкішне. А тут ще й молоде. Я ще не бачу, що це за сорт. О, Каті Стач. Коріння розкішне. Виведений цей сорт також американцями. Ой, а коріння, коріння розкішне, бруньок багато.
Дуже гарний корінь. Заполонила вона моє серце насамперед тим, що в неї раннє квітування, ранній термін квітування. І мало того, що термін у неї ранній, але вона розпускається раніше за всі махрові півонії. Має молодою напівмахрові квітки, потім вона стає махровішою, але вже взагалі-то вважається напівмахровим сортом. Ось такий гарнющий корінець. Кач тач. Що ж у нас далі? О, а далі велике коріння, дивлюсь, дуже розкішне коріння. Півонія Меліса. Оригінатор Андерсон, виведена вона ним в дві тисячі десятому році. Дуже цікавий сорт, я би сказала, ексклюзивний сорт. Має наси... Квітка має насичено жовто-лимонний колір. Оце вже я відчуваю, що я вгодила чоловіку. Він дуже і дуже полюбляє жовті півонії. І коли я замовляла, він все допитувався, а чи будуть жовтенькі? Так, я замовила жовтих ще й не одну. Але Меліса – це одна з тих, яку я довго очікувала, довго, довго на неї зважувалася, скажу так. Корінь огроменний, я би сказала. Ну і бруньки гарні. Один, два, три, чотири, п'ять квіткових і безліч невеличких бруньок. Гарний сорт, зрізочний. Для ландшафту вона вважається суперпівонією, бо має компактний кущ, висотою він до сімдесяти п'яти сантиметрів, раннього терміну квітування. Ось така вона. Чудова. Але корінець відчуваю, що також підломаний. Ох і досада. М. Ну нічого, акуратненько його посаджу і маю надію, що все з ним буде гаразд. Сорт бомбезний. Взагалі жовті півонії то як сонечка. І я дуже і дуже полюбляю ці кольори. Є в мене і Sunny Girl, і Lemon Chiffon, і Summer Glow, а тепер ще буде в мене і ось така чудова півонійка. Знову ж таки від американців. Далі у нас красуня зі Швеції, Гранд Масіве. Виведена вона в дві тисячі третьому році, напівмахрова і теж рання красуня. Квітка у неї мені дуже і дуже подобається. Вона біла, десь трішки з зеленцем, ну красива одним словом. Пелюстки мають впізнавану щербинку. До речі, на Нельді Джой теж є ця щербинка. Дуже красиві квіточки, і вони цим і відрізняються. Погляньте, які бруньки на ній красиві. Бруньки огроменні. Звісно, що сорт ранній, тому і такі має бруньки.
Дуже подобаються самі ранні сорти, коли ще на дворі нічого не квітне, а півонійки ранні в травні вже квітнуть. Це дуже-дуже радує, согріває душу нашу квітникарів, особ-, особливо квітникарів. Хто любить квіти, той мене зрозуміє. Ранні квіти – це велика радість. Так, далі. А далі в нас знову жовта красуня. Жовті красуні, я думаю, вони подобаються кожному. І так, світ лимонада. Подивіться, які бруньки на ній. Оце краса. Ця півонійка – сучасний, новинка сучасної селекції з об'ємною компактною кроною. Висота її до сімдесяти п'яти сантиметрів цієї красунечки. Листя зелене, розсічене, довго зберігає свою свіжість і є дуже красивим ландшафтним сортом. Стоїть до первих заморозків і має середній термін квітування. Виведена вона Адельманом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто в моєму садочку це буде сама наймолодша. Ось такий гарний корінець. Навіть всмоктуючи є. Лежала десь у вологому. Гарно збереглася. Є й невеличкі в неї, я бачу, брунічки. Кладу і дивимося далі. Цей корінець невеличкий. Красуні Сінк-Пінк. Виведена вона також американцями у далекому, ще й не зовсім далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ось такий невеличкий корінець. Чотири бруні. Великих бачу. І, мабуть, десь є ще й невеличкі, але їх не видно. Всмоктуючі корінці. Сорт середнього терміну квітування, має компактний кущик. На, на гілочці розквітає три-чотири квітки, і за рахунок того, що має не одну квітку, то кущ має обливне красиве квітування і довготривале за рахунок того, що поступово все розквітають нові і нові квітки. Має красивий рожевий колір. При розкритті трішки змінює свій відтінок, але ж красуня.
І що ж у нас далі? А далі у нас знову жовта красуня. Сейдл Супер. Виведена вона знову ж таки американцями. Знають американці толк в півоніях. У дві тисячі п'ятнадцятому році відносно молодий сорт. Насичено жовто-лимонного кольору. Ну, це вже вгодила і собі, і чоловіку. Брунічка сама більша відломана зовсім. Відломана, зовсім відломана. Ну, нічого. Те, що відломана, не страшне. Головне, щоб коріння було ціленьким. Сорт дуже гарний. Теж і для ландшафту він красивий, і для зрізки також. На стеблі одна квітка дивиться догори. Красивий, красивий жовтий колір. Лимонний колір. Квітка дуже і дуже красивюща. Я вже в очікуванні, коли ж вони в мене розквітнуть. На жаль, імпорт у мене на другий рік не квітне. Ви обов'язково мені напишіть. А як же ж з вашими імпортами? Чи вони у вас квітнуть, чи ні? У мене, ви знаєте, на другий рік імпорт поодиночно квітне. З десяти корінців, ну, може, десь один хтось із заквіт. У цьому році з прошлорічного, з прошлорічної посадки у мене квітло Пінк Чармер квіт, Коріне Версан квітла і, мабуть, і Колонел Каузінс квіт також, тобто три квітла. Я сказала, що взагалі не квітнуть. Ні, я помилилася, але дуже і дуже мало квітне. Знаєте, буває таке розкішне коріння, що від нього не можна відвести очей. Бруньки здорові, бруньки великі, коріння також велике. Ось таке, саме таке коріння я отримала в прошлому році півонію Тріпхена Паркінг. Але вона у мене, ви знаєте, тільки зійшла і чезла, чезла і взагалі не розквітла. Я на осінь розкопала куща і побачила, що е, біля кореневої, біля кореневої шийки пішло загнивання. Зачистила, все зробила як Все зробила на свій погляд, як і потрібно, але що я хочу цим сказати? Що отримавши коріння, все ж таки його потрібно замочити у фунгіциді. На годину-дві замочити і лише потім садити. Я, на жаль, в тому році не замочувала, І, ви знаєте, поплатилася двома півонійками. Вони у мене хворіли, оце саме Тріпхена Паркінг, і хворіла у мене півонія Розе, Розе Харт. Я вам показувала, було у мене відео, коли я її викопала і показувала вам корінця. То хочу сказати, що все ж таки ви уділяйте час, як вам не кортить посадити нове, свої новинки в садочок, але все ж таки ви їх обробіть фунгіцидами. Ми не знаємо в європейських розплідниках, де вони зберігалися, чим вони оброблялися. Говорять, що приходять нам оброблені піонії, півонії, але потрібно все ж таки, я рахую, і нам їх обробити. І тож дивимося далі. Що в нас далі? Далі крупненьке коріння. Хочу взяти саме крупненьке. Щось у мене і зверху є, але... О, приклеїли його величеньке моє коріннячко. Так, що у нас тут? А тут у нас клас акт. Ну, я вам скажу так, що цю поділочку я замовила вже тиждень тому, так як мені повідомив продавець, що не буде у мене одного корінчика, а саме півонії Кінг Рансон. І я вирішила, ну, чимось потрібно замінити. Попросила, замі... Попросила покласти Сару і клас акт. Ось такий клас акт. Ну, коріння красиве, бруньки також красиві, гарний зрізочний сорт. Має бюджетну ціну він, ну, я би сказала, що доступна ця півонійка кожному. Красива, біла, в бутонах вона трішки з рожевинкою, ну, тобто гарний сорт для зрізки. Хто займається саме зрізкою, то прекрасний сорт. Ну, а тут що в нас? Сара залишилась, Сара Бернар. Класика. Сара в моєму садочку є, але, ви знаєте, Сари багато не буває, я би сказала так. Прекрасний сорт, дуже красивий і на зрізку, і взагалі просто милує око у садочку, і це красиво. Бруньок безліч, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бачу, дев'ять, десять. Ось такий корінчик Сари. Сару я вперше посадила в дві тисячі двадцять першому році, і в цьому році її вперше викопала. викопала. Кущ був огроменний, коріння було чудове. Розсадила її, мала також і на продаж. Сара дуже і дуже красива. Говорять, що з різних розплідників вона чимсь та відрізняється. Тож посажу і буду дивитися, чи відрізняється, чи ні. Красивий рожевий колір, який зачаровує. Квітування обливне, квітне довго, старий, перевірений часом сорт. Ось така в мене Сара Бернар.
І що я вам хочу сказати ще? Колективні замовлення – це все гарно. Надійшло воно мені з розплідника Груд енд Груд. І ось таке ми маємо коріння. Ви його побачили, буду саджати і дивитися, яке воно, чи відповідає сорту. Ті, що я замовляла прошлі роки, сорту відповідають ті, що проквітли. Ну, а далі будемо бачити. Про колективні замовлення хочу додати, що якщо хтось не знає, не знає і не замовляв, то колективні замовлення робляться, як я говорила, за рік до того, як вони до вас прийдуть. На протязі півроку його потрібно оплатити стовідсотково. Тобто у нас було так, із січня по червень місяць всі повинні бути зробити оплату. Коли ти замовив, робиш п'ятдесятивідсоткову оплату і до червня місяця залишкову суму треба оплатити. Тож обирайте, кому що зручно, чи робити колективне замовлення, викладати гроші, а потім довго чекати своє замовлення, чи, побачивши у нашого українського продавця, купити, заплатити гроші і отримати через два-три дні. Я в тому році замовляла і по колективному замовленню, і робила у наших, і закупки робила у наших українських продавчинь. І знаєте, я всіма задоволена. Українські я отримувала, від українських продавчинь я отримувала зовсім невеличкі поділочки, які в мене навіть проквітли. Дролу купила, не пам'ятаю сьогодні, одна чи дві було в неї бруньки, але вона видала неймовірної краси квітку. Тож я була дуже задоволена і самою поділкою, і її квітуванням. Звісно, що я її на другий <laughs> день зрізала, але устигла ж таке нею помилуватися. Розумію, що для коріння це не зовсім гарно, але я так зробила. І продавець мені сподобався, і в цьому році я вже в неї купляла півонійки, робила розпаковочку, вам показувала. І сьогодні я від неї знову ж таки отримала два корінця. Сорти дуже мною жадані. Купити повноцінне коріння саме цих півоній, ну, скажу вам так, по ціні було дорого. Тому я зробила саме цю покупочку невеличких, зовсім невеличких корінців. Я не очікую, що вони тут будуть великими, розкішними, тому що ви розумієте, коробочок маленький, ціна бюджетна і корінці невеликі, але сорти Сорти суперові. І погляньте на це пакування. Подивіться, як людина запакувала. Можна порівняти, що було запаковане у нас колективне, ну, хочеться, щоб трішки воно було бережливіше запаковане, скажу так. І ось пакують нам дівчатка наші українські продавчині. Півонійка Sky Dance. В переводі звучить як небесний танець. Ось така поділочка з однією брунькою. Молоде коріння, гарне коріння. Сорт виведений у дві тисячі сімнадцятому році американцями. В батьках у неї Блашинг Принцес. Хто знає цю красотку Блашинг Принцес, той зрозуміє, яка може бути у неї дитина. Красуня дитина, скажу відразу. Рання, ароматна, рожевий колір з бузковим відтінком. Ну, красуня! В тому році все поглядала на неї, але не купляла. А в цьому ж таке все ж таки вирішила, що потрібно мені її мати. І показую вам іншу. Півонія шедевр Гурнеманс видатного селекціонера австрійця пана Міле. Подивіться, теж молодий корінець з однією брунею, але ж якою? Красива, гарна. Вона рідка в пропозиціях, незвичайний рожевий колір. Я вам обов'язково закріплю фото. Він незвичний рожевий. Рожевим навіть, мабуть, невірно це його назвати рожевим. Довго тримається на кущі, гарна для зрізу, не потребує опори, вісімдесят сантиметрів заввишки кущик. Красунечка, напівмахрова, жовті стамінодійки. Сьогодні я з вами поділилася своєю невеличкою радістю. Розкладена вона у мене ось де на столі, я нею милуюся. Зараз, звісно, що буду колотити фунгіцид. Я використовую Максим, замочу на годиночку на дві, потім обов'язково дам їм просохнути і лише потім буду саджати. А вам, в свою чергу, бажаю, щоб ви мені написали, яким півоніям ви віддаєте перевагу, що в цьому році посадили ви, які у вас новиночки, поділіться зі мною ними. Знаю, що кожна квітникарочка завжди має бажання е, на слідуючий рік. Тож я, звісно, На слідуючий рік теж буду про щось мріяти, щось, звісно, куплю, але вже подумаю, чи це робити в європейських розплідниках, чи може ж таке все ж таки в наших українських продавців. А ви мені також напишіть, кому ви віддаєте перевагу. Бачу, що посадковий матеріал непоганий у цьому році в колективного замовлення. Є і слоники, є різні, коріння гарне, бруньки гарні. Тож за вами слово, кому віддавати перевагу. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, добра та миру. Мир – це саме найголовніше для кожного українця. Тож його я вам і бажаю. На все добре, до нових зустрічей!